Доля двох прикарпатських міліціонерів, зниклих під Іловайськом, і досі залишається невідомою. Про це під час прес-конференції повідомив начальник УМВС в області Микола Семенишин. За його словами, наразі аналізи ДНК підтвердили загибель шести правоохоронців області, які раніше вважалися зниклими безвісти.
В результаті участі наших працівників в зоні АТО, а сьогодні через зону АТО пройшло більше 600 працівників органів внутрішніх справ, які вже були по два, по три рази. Сьогодні в нас залишається невідома доля ще двох працівників, тому що по шести працівниках співпало ДНК. Вирішується питання щодо ексгумації і проведення траурних процедур, тобто похорони.
Також очільник прикарпатської міліції дав відповідь на вчорашню заяву активістів щодо начебто незаконного розпуску громадської ради при УМВС. Керівник відомства переконує, інформація про втручання в роботу дорадчого органу не відповідає дійсності, оскільки правоохоронці діяли виключно у правовому полі та керувалися постановою Кабміну і положенням про раду, тож нині готові до діалогу.
Громадська рада при МВС закінчить термін своїх повноважень, і за 60 днів ми повинні що провести установчі збори, тобто по процедурі. Ми не бачимо з цим проблем. Що стосується якихось різного роду недорозумінь, ми готові їх спростовувати, якщо потрібно, це в судових інстанціях і так далі, тому подібне. Ми чітко тільки за те, щоб воно відбувалося в правовому полі. Але коли ігноруються всі норми положення про громадську раду, я не хотів би, знаєте, озвучувати, що ми припиняємо діяльність громадської ради по тій причині, що грубо порушується положення про громадську раду.
Окрім того, на прес-конференції головний міліціонер області засудив окремих громадських активістів, котрі взялися люструвати чиновників у смітниках. Мовляв, за такі дії можна отримати і кримінальну відповідальність.